Центрифуга STvega DM-1 призначена для видалення поверхневої вологи з продуктів харчування, салатів, різаних овочів та фруктів, рису та інших продуктів за допомогою відцентрової сили. Продукт, призначений для сушіння, рівномірно завантажується оператором у кошик центрифуги. Верхня кришка закривається, спрацьовує датчик, машина починає працювати автоматично. Кошик починає обертатися, під дією відцентрової сили волога відокремлюється від продукту, проходить крізь отвори перфорованого кошика і виводиться в підготовлену ємність через зливний патрубок. Після завершення роботи машини оператор відкриває кришку і дістає висушений продукт. Переваги даної центрифуги є автоматичний початок та зупинка роботи при відкритті або закритті верхньої кришки. Можливість за допомогою таймера задавати час обробки продукту. Регулювання швидкості обертання кошика за допомогою частотного перетворювача. Обладнання, крім мотора та електричної частини, виготовлено з нержавіючої сталі СУС 304, машина легко обслуговується та очищається, відповідає стандартам безпечності харчових продуктів.